Тобто швидкість у нас е, була дванадцять з половиною кілометрів, я тут гацапурив, щоб швидше. До чого не допускайте сою, до такого стану. Тепер ви часто запитуєте, чи прикатуємо ми сою. На зиму він дискував, весною дисковку я тут бачив. Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні перше червня. Розпочинаємо ми бризкати перший раз сою. Значить, бризкаємо простим гліфосатом ізопромінальна сіль, як бачите. Значить, чому ми бризкаємо? Щоб убрати падалицю соняшника. Бачите, падалиця соняшника пішла. Треба її прибрати. Е, даємо ми літру на гектар, щоб не припалити сою. Соя така в такому розвитку у нас. Ну, соняшник треба поубирати. Значить, амброзія є одна штучка. Подивимося, якраз припалимо її. Взагалі поле чисте, нам дуже подобається культиватор, як бачите, рядочки класно видно. Бо після культиватора завжди саме менше бур'яну. Чому ми не любимо диски? Після дисків дуже багато бур'яну. І по соняшнику видно, що де софт робив, то там багато бур'яну. Так, тепер що у нас по сівалочці? Сівалочка у нас розложила красиво, мені подобається. Звісно, є недоліки. Недолік — це після колеса. Все-таки е, давлення на ґрунт сошника мале і не продавлює за колесом. Тобто положило було в сухому і зараз он пробивається соя. Да, місцями. Місцями посходила, місцями тільки вилазить після дощів. Тепер ви часто запитуєте, чи прикатуємо ми сою. Сою ми ніколи не прикатуємо. Якби ми закатали сою, то тут була печальна. Скільки тут опадів випало на цьому полі, я вам не скажу, так як е, м, мірник опадів у нас стоїть вдома. Вдома випало шістнадцять міліметрів, але там ґрунт так не заплескало. Тут набагато більший дощ пройшов, і воно видно по ґрунту, тут калюжі стоять. Різниця десь, ну, кілометрів вісім, да? Тобто від дому. То тут полоса така пройшла. Тут часто у нас на цьому полі дощі такі гарні проходять. Якщо в селі менше, то тут завжди заплескує землю. Тому ми не закатуємо. Якби закатали, то ну, було б печально б сої б вибратися.
Як ви бачите, грудки немає, площадь вирівнялася. Ну, оце проблема за колісом, будемо її ще вирішувати. Будемо ставити е, лапи перед чи за колісом, щоб підрихлювало, щоб ідеально все було. Тут, звісно, красиво вона положила, мені дуже подобається, можна ще е, доробити трошки, щоб краще розкладала, але взагалі, ну, класно. Тобто гроші не марно ми витратили, я вам показую. І щоб так багато падалиці соняшника, то немає. Можете побачити, рядочки видно, місцями є, звісно, соняшник, але він тільки сходить, пробивається, дивіться, тут аж води налило теж, землю аж піднімає. Оце було б воно б закатковане, і що б тоді було б сої, вона б не повилазила. Це кажу тим, хто там каткує, чому мені джондіровська сівалка не нравиться, бо два сліда ходить, і чотири колеса на сівалки, і два, ну, то есть шість колій. Получається шість рядків я затрамбовую сівалкою разом з трактором. Тому ми вернулись до СЗшки. В принципі, ну, класно вона розклала, дивіться, і все. Трошки пропуск. Ну, я думаю, що потрібно ще ходити з меншою швидкістю. Тобто швидкість у нас е, була дванадцять з половиною кілометрів, я тут гацапурив, щоб швидше. Бачу, що все-таки треба, мабуть, зменшувати до десяти, а то й до дев'яти кілометрів. Тоді буде ще краще розкладати сою. Дивіться. Два рядка показую, як вона розклала. Ну, щоб таких печальних, то не було. Ну, ось, може, трошки кубку кинула, да? Тут тільки вилазе, тут, може, ще вилізе. Ну, якось так. Ну, взагалі мені подобається. Ось, бачите, очаг соняшника. Це його треба прибрати, бо хто не прибирає, чекає сою, поки вона розвинеться до трьох тройчастих листочків, соняшник переростає, він забирає енергію, поживні речовини з ґрунту, і тоді урожайність падає. Це вже провірено, тому я показую, щоб ви розуміли, що потрібно падалицю вбирати якомога раніше. Воно очаг. Ну, якось так, друзі. Будемо бризкати, покажу. Да, місцями трошки не, не посходило. Ну, це ще тільки пробивається, позаливало. Ну, тут гарний дощ прийшов. Це б треба ще було б піднастроїти сівалку. Поспішили, треба було дужче. А взагалі, ну, ми так з братом ходили, навіть вагались бризкать, не бризкать.
Перший раз чи, чи за раз. Ну, вирішили все-таки бризнемо ті літри, щоб якомога чистіше і убрати. Тут взагалі немає, дивіться, соняшника. Ну, он, а так, а так все чисто. Де-не-де. А ось, о, бачите, рядок. Так, друзі, дивіться, ось поле колеги нашого, так сказати, одноосібника. Соя. До чого не допускайте сою, до такого стану. Як ви бачите, тут дуже багато падалиці соняшника. Вона вже переросша, а соя маленька. Тобто він ще, ще не бризкав, немає тут слідів, щоб бризкання. Тому врожайність тут буде нижча. Потрібно йому вже давним-давно було б бризнути його, так сказати, убрати цю соняшник. І це другий факт. На зиму він дискував, весною дисковка я тут бачив був. От що, що вам дисковка робить. Що у мене після оранки, да, після культивації, і яке тут поле двічі задисковано. Так що, ну, печально, звісно. Така сойка, як бачите, викидає. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, мирного неба. І гарних врожаїв всім.